Слава Богу, брати та сестри. Моя сьогоднішня проповідь буде називатись «Доторкнутись до Бога». На цій фрески, яку висвітили брати, ви бачите дуже відому фреску, яка знаходиться в Ватикані. Це Сікстинська капела і роки, роки створення його. Це тисяча п'ятсот одинадцятий — тисяча п'ятсот дванадцятий роки. Фреска створена Мікеланджело Буонарроті. В нас внизу в столовій висить теж одна така відома картина. Це «Тайна вечеря», написана теж в середні віки. Якщо хтось не бачив, то можете подивитися. А ця фреска, вона не повністю, це самий кульмінаційний такий момент цієї фрески. Ця фреска називається «Створення Адама». І ви бачите праву руку Бога, яка, знаєте, висловлює таке активне положення, да, доторкнутися до людини. І ви бачите ліву руку Адама, яка так не, не має такого, знаєте, активності, знаєте, щоб доторкнутися до Господа. Останні два тижні я розмірковував над одною такою темою, брати мої та сестри. Я, як ви знаєте, працюю на екстреній медичній допомозі і проповідую людям час від часу, знаєте, коли я бачу, що людина може сприймати Слово Господнє, чи людина знаходиться в дуже такому важкому стані, і ти бачиш, що людина може в свідомості знаходитись ще досі невелику кількість часу. Знаєте, ти руками робиш все, що тобі потрібно, те, що в тебе є план твоїх дій, а, ну, устами ти розмовляєш з цією людиною і свідчиш йому про Бога. Знаєте, і так я багато помічав таких разів, коли ти з людиною розмовляєш, і ти розказуєш йому, що людина грішна, знаєте, і произносиш з ним молитву покаяння, знаєте, і от такий стан людину приводить до того, що людина після того, як помолилась молитвою покаяння, знаєте, воно болить, воно їй нестерпне, і починає, знаєте, ругатись. Тільки що покаялась і починає ругатись. І знаєте, я задався таким питанням, ну як так проповідувати Ісуса Христа, щоб людина дійсно побачила Бога?
Ну хіба це покаяння, коли ти тільки що произніс слова покаяння і що е, твоя е, молитва, знаєте, неслась до Бога, щоб Господь простив тебе, і тут же ти повертаєшся до свого, до своїх е, старих вчинків. Я так задався до Бога питанням, як так проповідувати, Господи, Тебе, щоб людина дійсно Тебе побачила. Щоб людина дійсно покаялася, і людина дійсно осознала те, що вона грішна, знаєте, те, що вона потребує спасіння в Господі Ісусі Христі. Я так розмірковую над священним Писанням, побачив деякі місця Писання, якими я хочу поділитися з вами. Перше місце священного Писання, яке я хотів би зачитати, це перше послання Івана, перша глава, перший, другий вірш. Тут написані такі слова. Перший вірш. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали, і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Іоанн пише такі слова до народу Господнього про те, що ми бачили. До того, до чого ми доторкалися, знаєте, те, що було уявлене нам, то, що ми бачили, знаєте, воочию, до чого доторкалися, ми знаємо суть, як воно є, то ми сьогодні і вам передаємо. То для мене це була така відповідь: ти не можеш проповідувати Ісуса Христа, якщо ти сам до Нього не доторкнувся, якщо ти до Нього не доторкаєшся, якщо ти не знаєш, який Він є, якщо ти не переживаєш Його у своєму житті, якщо в твоєму житті Він не дієвий, якщо в твоєму житті Він не производить свою працю, то ти не зможеш проповідувати Ісуса Христа, того, кого ти не знаєш. Друге місце Писання, яке я хотів би відкрити, знаєте, і прочитати, це Дії, дев'ятнадцята глава, з двадцять третього по двадцять восьмий вірш. Ця, теж, ця людина, за яку я буду проповідувати, вона теж в свій час мала свого Бога. Вона до нього доторкалася. Цей Бог, цей Бог їй приносив блага, і коли появилась загроза для його Бога, знаєте, він почав предприймати деякі дії. В Дії дев'ятнадцята глава, двадцять третій вірш, написані такі слова за одну людину.
Це було в Єфесі. Того часу зчинився чималий колот щодо Господньої дороги, бо один злотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібли храми Артеміди, дав ремесленникам чималий заробіток. Зібравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужи, ви знаєте, що нас, наш прибуток від цієї роботи, і бачите, і чуєте, що і не тільки в Єфесі, а майже і всій Азії цей Павло переконав і відвертав багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, не, то не боги. Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але і храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що, і буде знищена велич тієї, якій поклоняються вся Азія та цілий Всесвіт». Знаєте, ця людина, вона мала в своєму житті також Бога. Бога, до якого вона приторкалась, знаєте, який е- лагідно касався його серця, знаєте, він був злотар, і від цього Бога він постійно е, получав якийсь прибуток. І коли стала загроза до, до його, знаєте, такого способу життя, до його Бога, знаєте, він кинувся в защиту свого Бога. Бо цього Бога він переживав у своєму житті, до цього Бога він доторкався. Цей Бог був реальним у його житті, а то, що проповідував Павел, було десь далеко. І то, що зроблене руками, знаєте, воно переставало бути Богом для тих, кому проповідував Павел. І знаєте, ця людина, в якій ця Артеміда, вона була е, реальна, е, яка несла благополуччя в його житті, знаєте, про неї він і проповідував своїм ремесленникам, які також, знаєте, вони від цього ремесла получали прибуток. В Дії, сімнадцята глава, двадцять шостий двадцять сьомий вірш, написані такі слова. «Створив він із одного весь, весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас». Написано такі слова, щоби шукали Його, може відчують і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. І наша задача, брати та сестри, як християн, Доторкнутися до Бога і мати Бога реальному у своєму житті. Як написано в Священному Писанні, знаєте, це не те, що воно происходило тільки в ті часи, які, в яких було можна доторкнутися до Христа реально, а це происходить і в наші часи, брати та сестри, сестри, сьогодні. У нашому житті ми реально можемо доторкнутися до Бога своїми молитвами, Його діями у нашому житті, щоб мати що проповідувати людям, які нас окружають. І що ще я побачив такого, що покаяння, знаєте, для людей це процес. Це не просто молитва, повторяй за мною, це процес, який Господь, Він звершує в серці людини. І знаєте, щоб Господь, Він став реальним у е, житті людини, то людина має забажати того, щоб Господь, Він торкнувся її, її життя. Людина має розмислювати над своїм життям, над тим, що як вона живе, як поступає, і в своєму такому житті вона має відчути потребу у Господі, знаєте, у іншому способі життя. І перше місце священного писання, яке я хотів би як приклад такого покаяння відкрити, знаєте, його часто так приводять, що і на хресті, і на, ну, на одрі смерті можна покаятись, знаєте, но я тут бачу трохи більшу роботу. Можливо, ця людина, знаєте, яка була розп'ята рядом з Ісусом Христом, бо там було розп'ято двічі, двоє розбойників по праву і по ліву сторону. Можливо, вона якось у своєму житті вона розмірковувала, що має прийти Месія, знаєте. Ці е, казні, е, які отримували на хресті, то отримували самі злі такі розбойники, які е, творили такий народний мятеж. І, можливо, в своєму уявленні ця людина, знаєте, вона теж бажала того, щоб Ізраїль, знаєте, він вийшов із-під римського гньота. І теж якось так він розмірковував і очікував Месію, але побачивши Месію на кресті, знаєте, Месія став реальний у його житті. Написано в такі, такі слова, тридцять дев'ятий вірш Євангелія від Луки, двадцять третя глава. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос, спаси себе й нас?» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не вчинив. І додав Ісус: згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Произошла така зустріч, знаєте, грішної людини, передсмертний час. Но і в передсмертний час його спасінню предшествувало то, що він змог доторкнутися, знаєте, до Господа. Він побачив Ісуса Христа реально, і Господь Ісус, знаєте, Він відповів на ті запроси його душі, знаєте, які, можливо, не один рік вже терзали його серце. Чому він займає таке положення, знаєте, чому він живе таким життям, від якого він не може освободитися, знаєте. І от коли ця людина була прибита по рукам і ногам, знаєте, получивши возмездие за ті злочини, які вона робила, знаєте, вона получила достойно, і вона побачила Ісуса Христа. І на цьому хресті, знаєте, произошло покаяння в життя. Ще один такий приклад, який я хотів би застосувати, знаєте, як ми маємо проповідувати Ісуса, щоб Господь Він став реальний у житті людей, які нас бачать і які нас оточують, то щоб можна було доторкнутися, я хотів би зачитати приклад із Ветхого Завета, з книги Ісуса Навіна, з другої глави, з другого вірша до дванадцятого. Написані тут такі слова. Але Єрихонському цареві повідомили, мовляв, цієї ночі прийшли в місто якісь чоловіки з ізраїльтян, аби розвідати країну. Тому Єрихонський цар послав до Рахави слуг з наказом: «Виведи чоловіків, які прийшли до тебе і зупинились у твоєму домі, адже вони прийшли розвідати наш край». Але жінка встигла тих двох чоловіків заховати, а слугам царя сказати: «Це правда, що якісь чоловіки приходили до мене, але звідкиля вони, я не знала». Але щойно почала смеркати і мала закривати брама міста, то чоловіки вийшли, не знаю, куди ті мужі подались, тож швидше біжіть за ними, може ще наздоженете їх. Вона ж, вивівши їх на дах, заховала їх під в'язанками льону, що були складені у неї на даху. Люди царя кинулись їх здоганяти по йорданській дорозі до бродів, які тільки переслід... які тільки переслідувачі наздоганяти розвідників вийшли, як браму міста замкнули. Перше, ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на дах і сказала цим чоловікам: «Я знаю, що Господь дав вам цю землю, через що ми й злякались вас, тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами. Адже ми чули, що Господь вислуш... висушив перед вами води Червоного моря, коли ви йшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям Сіхону і Огу, які були з іншого боку Іордану і яких ви знищили. І коли ми це почули, то не запокоїлось наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь ваш Бог є Богом на небесах вгорі і на землі внизу. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що на мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька, дайте мені належну запоруку. От, такий, от така домовленість произошла між двома соглядатаями, які прийшли з народу ізраїльського, і цією жінкою, повією. І знаєте, до цієї жінки, повії, можливо, приходили не раз чоловіки, але зовсім іншими намірами. Я думаю, ця жінка, повія, не зря прийшли ці два мужі, які прийшли до неї в дом і, знаєте, не потребували того, чого потребували, можливо, чоловіки, які приходили до нього, до неї з цього міста. Я думаю, ця жінка, вона настільки вже устала від такого відношення, знаєте, чоловіків до жінок, що вона шукала чогось іншого. І коли вона побачила двох чоловіків, знаєте, це цвіт Ізраїля, це голови поколінь, які прийшли до неї, і вони потребують зовсім іншого. І знаєте, возможно, ця розмова, вона не повністю тут записана, і вона, можливо, розмовляла з ними, а як у вас там в тому народові, як у вас відносяться до жінок, знаєте, і що до жінок є повага. І я думаю, це, це дійство вона в них побачила Бога, коли вона зустрілася з ними. І щось перевернулося у її серці, знаєте, і вона їх сховала. І вона з ними домовилась і сказала, що всі жителі прийшли в страхі, тож покажі, покляніться мені, що ви не закоїте мені злочину. І чому я так думаю, брати та сестри? Тому що сторінками пізніше, у шостому, у шостій главі, двадцять п'ятому віршу, написано такі слова. «Але повію Рахав її батьківську родину та все, що вона мала, Ісус залишив при житті. Ця жінка і до цих пір живе серед Ізраїлю. Познак вона переховувала розвідників, які Ісус послав відвідати Єрихон». Написано, що ця жінка після того, як ізраїльський народ завоював Єрихон, вона залишилась поміж народу ізраїльського. Більше того, ця жінка вошла в родослов'я Ісуса Христа і стала дружиною одного із того розвідників. Якщо би, знаєте, ця жінка щось інше мала в серці, знаєте, така удачна получилась в неї договір, така удачна зділка, і народ ізраїльський залишив її в живих, і, знаєте, це такий страшний народ, біля якого так страшно знаходитись, все, ви залишили мене в живих, дякую за цю хорошу е, таку е, домовленість з вами, ви наліво, я направо, і подальше від цього народу. Но знаєте, ця жінка повія, яка устала від способу свого життя, знаєте, вона побачила щось інше. І коли вона щось інше побачила, вона захотіла стати часткою того народу, знаєте, якого вона побачила, в якому діє Слово Господнє, в якому в відносинах між людьми діє те, що Господь сказав, як відноситись чоловікам до жінок, як відноситись до інших, як відноситись до своїх братів, знаєте, вона побачила щось інше, що бачила за стінами Єрихону. То да благословить нас Господь, брати мої та сестри, щоб в нашому житті ми мали реально доторкнутись до Бога. Щоб Бог, якого ми проповідуємо, Він був реальний у нашому житті. Щоб ми е, осязали Його, як написане в Святому пісні, посла, в Святому посланні від Іоанна, що осязали руки наші, що ми бачимо, знаєте, як Господь діє у нашому житті, то ми можемо і донести до людей цього світу, щоб люди цього світу побачили, що ми дійсно доторкаємося до Бога, що дійсно Господь, Він є реальний у нашому житті, що дійсно Господь є дієвий, і Він є живий, і ми з Ним маємо спілкування, і Він є е, живий Бог, до якого ми доторкаємося, який Бог є Бог нашої душі, які закони Його є нашими законами, як написано в Біблії, що напишу да, закону їх у серці їхньому. То да благословить нас Господь, що ми були тими людьми, якими Господь нас хоче бачити, щоб ми мали спілкування з нашим Господом. Да благословить нас Господь. Амінь.